Доброго дня всім! В даному відео ви побачите процес заміни матриці телевізора LG з діагоналлю 42 дюйми. Мені виявилось найзручнішим розбирати телевізор на килимі, оскільки так телевізор точно не впаде і не буде їздити туди-сюди, якби це було на столі. Ну і плюс площа підлоги куди побільша, ніж на робочому столі. Щоб не розтягувати відео на години, я прискорю його і буду коментувати деякі моменти. І так, озброюємось викруткою і приступаємо розбирати телевізор. Щоб зняти задню кришку, потрібно викрутити 13 болтиків. Знімаємо динаміки, металеву планку, яка прикриває шлейф матриці. Викручуємо болтики по колу металевої декоративної рамки, яка утримує матрицю. Я вирішив зняти також материнську плату, так званий Т-кон і блок живлення, оскільки ми будемо перевертати телевізор і не хотілося б пошкодити якийсь з елементів. Відділяємо декоративну рамку. Відчіпляємо пластикову рамку, на якій лежить матриця. Це можна робити без надмірної обережності, оскільки матриця в хлам, вона нам більше не потрібна.
Особливу увагу хотів би звернути на шлейфи матриці. Це, мабуть, найніжніша і найделікатніша деталь всього телевізора. Тому при монтажі нової матриці треба буде дуже ніжно з нею обходитись. На даному етапі вважатимемо, що з підсвіткою вашого телевізора все в порядку, нічого не калатає, ніяких плям, засвітів і тому подібного. Тому далі розбирати нічого не потрібно. На нашому ж телевізорі перегоріло два світлодіоди і відклеїлись лінзи розсіювачі, але про це я викладу окреме відео. Тримати нову матрицю бажано за вужчу сторону, ближче до верхнього краю. Так ми уникнемо її перегинання під власною вагою, коли будемо класти її. Матриця у нас від телевізора донора, оскільки купляти нову виявилось невигідно. Вертаємо на місце металеву рамку, фіксуємо її кількома болтиками і можна перевертати телевізор. В першу чергу закручуємо захисну планку для шлейфу матриці. Вертаємо на місце всі плати і основні шлейфи, а також блок з кнопкою включення. Зафіксовуємо кожну хоча б двома болтиками, аби мати можливість перевернути телевізор і переконатись, що матриця до сих пір робоча.
Вуаля, все в нормі. Можна продовжити збирати це все докупи. Забув поставити ізоляційну підкладку під блок живлення. В 4 руки процес піде пошвидше.
Як бачите, заміна матриці не така вже й складна процедура, але вона вимагає акуратності і терпіння. В плюс до всього ми робили це вперше в житті, тому це виявиться під силу більшості з вас. Кому сподобалось відео, ставте лайки, виникли питання, задавайте їх в коментарях. Всім вдалих ремонтів і будьте здорові!